Доброго дня, п'ятий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і ми продовжуємо працювати з вами. Я дякую вам за ваші пейзажі живописні. Вони дійсно у вас вийшли. Робота була непроста, але результат чудовий, молодці. Сьогодні у нас також буде цікава робота. І перш ніж ми її розпочнемо, я хочу поставити вам запитання. Отже, пейзаж, який ми створили на минулому уроці, він дійсно живописний, да? Тобто в ньому присутній колір. Колір підказує нам настрій, колір розказує нам про пору року. А тепер питання, чи можливо цей живописний пейзаж перетворити на графічний? Як ви думаєте? Дуже шкода, звичайно, що я не можу почути ваші відповіді. Найпростіша з них – це, звичайно, виконати цей пейзаж простим олівчиком, тобто позбавити його кольору. А чи можна зробити цей пейзаж графічним за допомогою фарби? Можна. Ну, я це зробила а, за допомогою графічного дизайну, який, е, графічного редактора, який є в телефоні. Просто нажала чорно-білий варіант, і мій пейзаж минулого року позбувся кольору, а отже перестав бути живописом. Він перетворився на графічний пейзаж. Пейзаж, в якому немає кольору. Ми так звикли, що колір оточує нас в житті, що майже не помічаємо його. Але існують такі речі, які дійсно позбавлені кольору, і з якими ми маємо в житті, ми маємо в житті зустрічатися. Ну, наприклад, буває кольорове фото, а буває чорно-біле. А раніше кольорове фото – це була розкіш, коли фотографії знімалися на плівку, коли плівка кольорова була надзвичайно дорога. Зараз все це легко можна зробити в телефоні. Да? Але дуже часто, ну, деяким користувачам, користувачам а, чорно-біле фото набагато цікавіше, а, ніж кольорове. Ось я своє кольорове фото, яке у мене стоїть на аватарці в Ютубі, поміняла на чорно-біле. Причому, що на першому, що на другому фото ви бачите, що це моє фото. Колір Він пропав, а зображення, а інформація, яка йде від цього фото, вона залишилась. Колись давно, коли я була маленькою, ось так виглядало телебачення. Воно було чорно-білим, і майже в кожній оселі був чорно-білий телевізор, по якому йшли чорно-білі фільми, чорно-білі мультики, але від того вони не були менш цікавими. Ми всі їх з нетерпінням чекали. І ось зараз як виглядає ваше телебачення. Звичайно, що якщо завтра ви прокинетесь і включите свою улюблену програму або свій улюблений YouTube канал, а на ньому все буде чорно-біле, ви не зрадієте. Але інформацію отримати з такого відео ви зможете. Звичайно, що є картини, які переводити в чорно-білий формат було б безглуздо, тому що колір – це головне, що робить ці картини витворами мистецтва. Ось, наприклад, як а, цей чудовий квітковий натюрморт. Якщо я перетворю його на чорно-білий, він втратить свій смак, свою красу, і це буде дуже сумно. Але є роботи, які художники спеціально роблять в одному кольорі, ось в такому чорно-білому, в таких сірих відтінках. І прийом такої роботи називається гризайль. Дуже красиве французьке слово. Гризайль. Гри, з французької мови, якщо перекласти, означає сірий. Тобто це сіра робота. Але завдяки тому, що художник майстерно працює від світлого сірого до темного, майже чорного, ми отримуємо красивіші пейзажі, натюрморти або те, що замислив художник. Отже, у чому буде полягати наша практична робота? Вона буде полягати в тому, що сьогодні той самий пейзаж, учбовий пейзаж, на якому ми тренувалися працювати акварельними фарбами, ми зробимо лише за допомогою однієї чорної фарби. Тобто зробимо не кольоровий, графічний пейзаж, але за допомогою чорної акварелі. Я а, одразу вас попереджаю, що ви сучасні діти, розумні, і ви можете взяти свій пейзаж минулого уроку і так само перефарбувати його за допомогою телефону. А, але ж я одразу це побачу, тому що тоді вони будуть однакові а, по ялиночках, по стежечках, по хмаринках. Тобто Не намагайтеся а, зробити це швидко, а постарайтеся впоратися дійсно з новим видом роботи, який ми сьогодні з вами зробимо. Отже, вам, як завжди, необхідний аркуш паперу, чорна акварельна фарба і три пензлики, товстий, середній, тоненький, які стануть нашими помічниками. Ну, а як створити пейзаж в техніці гризайль, ми дивимось на відео майстер-класі. Поїхали! Отже, починаємо. Як і перший раз, ми проводимо лінію горизонту простим олівчиком, і на цьому наша підготовча робота закінчена. Ми працюємо чорною аквареллю. Отже, зараз нам необхідно зобразити небо від темного до світлого. Я беру чорну фарбу, розвожу її водичкою і починаю поступово опускатися до лінії горизонту, все більше і більше додаючи води. А так, що зверху у мене небо темно-сірого кольору, а чим ближче до лінії горизонту, тим воно стає все світлішим, світлішим і врешті-решт колір ледь-ледь сірий. Далі я вжимаю пензлик, ось так, і починаю вибирати зайву фарбу, тим самим у мене з'являються хмаринки. Техніка роботи буде вся та сама, що і була на попередньому уроці, коли ми працювали в кольорі. Отже, хмаринки у мене готові, ще декілька рухів, і я починаю працювати над землею. Отже, тепер від найсвітлішого сірого, подивіться, я починаю опускатися донизу, поступово додаючи чорну фарбу. Зверніть увагу, на даному етапі абсолютно ніде у мене немає такого чорного насиченого кольору, як темна ніч. Тобто це відтінки сірого, да? Від найсвітлішого до темнішого, але це сірий, не чорний. Гризайль, гри, сірий. Отже, у нас зараз працює сірий колір. Отже, земля у мене готова. Знову я вижимаю пензлик і від лінії горизонту до себе провожу стежиночку. Ми пам'ятаємо, що чим ближче вона до нас наближається, тим ширше становиться. Отже, готова стежечка.
Поки я працювала із стежинкою і землею, у мене підсох папір над лінією горизонту, і ви вже знаєте, що там мені необхідно буде зобразити ліс. Ліс, який знаходиться на лінії горизонту. А я це роблю знов-таки чорною фарбою, але подивіться, ліс у мене темніший, ніж небо. І він темніший, ніж небо з самого верху. Тобто, якщо ми порівняємо небо і ліс, ліс буде темніший. Далі мені необхідно дати трішечку часу, щоб ліс підсох, став вологим. Тим часом я беру тоненький пензлик і набираю чорну фарбу на тоненький пензлик так, щоб води було мінімально, дуже-дуже мало. І зараз мені необхідно зробити ялиночки, які мають розповзтися по вологому паперу. Працюю кінчиком і ось так ж. Фарбу тепер я набрала максимально чорну, подивіться. Ось вона у мене розповзається по лісу. Друга ялиночка. Ось так, лише самим кінчиком. Рука бігає ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. І ще одна ялиночка. Подивіться, поки я малювала третю ялинку, перша ялинка у мене занадто розповзлася. Тобто я почала її робити зарано. Це не біда. Я беру товстий пензлик, знов-таки віджимаю з нього водичку, так як для хмаринок, і прибираю зайву чорну фарбу у ялиночки, тим самим виправляю свою помилку. Товстий пензлик в даній роботі мені помічник. Отже, майже нічого і не було. Ялиночки, які далеко в лісі, які нечіткі, у мене готові. Ви знаєте, що мені потрібно дати час, аби висох папір на передньому плані. У мене це відбулося достатньо швидко, поки я возилася з ялинками. Ось я його перевірила, він сухий. І ось настав той момент, коли я максимально взяла чорну фарбу. Подивіться, оце вже не сірий, це чорний. І я малюю ялиночку чорною фарбою, так само донизу, відруковуючи пензлик, але не темно-зеленим, як ми робили тиждень тому, а все те саме, тільки чорною фарбою. Ось вона у мене готова. Тепер мені необхідно об'єднати ялиночку з переднім планом. Я беру товстий пензлик і торкаюся водичкою до чорної фарби, яка біля ялиночка. І вона у мене ось так цікаво сповзається донизу, я їй допомагаю пензликом, і передній план у мене стає, як мені потрібно, ось таким темним. Да? Я бачу цей чіткий перехід від світлого сірого до темного. Далі тоненький пензлик, далі знов чорна фарба, максимально чорна, і на стежинці у мене виростає вгору травичка. Чим далі вона йде, тим менш стає помітною і переходить лише в крапочки. Ось такі. Так само травичка з'являється і біля ялиночки. Вона не розтікається. Тоненький пензлик цьому допомагає, він працює штришками, адже дійсно у нас сьогодні графіка. Подивіться, яка силуетна ялиночка, це пляма. Подивіться, які штришки гарні у а, травички. Дійсно, гризайль – це стовідсоткова графіка. Ну і останній, як то кажуть, штрих. А, я малюю пташок над лісом. Ось такі тоненькі рухи, і пташки у мене готові. Дуже атмосферна вийшла робота. Сподіваюся, що у вас вийшло. І хочу ще сказати вам, що таку роботу можна зробити не лише чорною фарбою. Можна зробити цей пейзаж лише синьою, або лише зеленою, або лише червоною фарбою. Це також буде гризайль. Так само ви будете рухатися, скажімо, від найсвітлішого синього до найтемнішого синього. Ось, наприклад, як на такій роботі, яку я вам зараз демонструю. Якщо у когось буде бажання зробити цей пейзаж іншим кольором, не лише чорним, будь ласка, я буду тільки рада, а у вас буде плюс ще одна гарна оцінка. Отже, бажаю вам успіхів і до зустрічі, п'ятий клас!